Вирушаючи в турне східними країнами, європейці та інші мешканці планети Земля знають про корейську кухню дуже мало. Їм найчастіше відомо те, що корейці їдять собак, приправляючи це все корейською морквою. Але це не так. І сьогодні я, Марія Орищич, розкажу вам більше про корейську кухню та навіть дещо приготую. Перше, чому ви здивуєтесь, коли потрапите до корейського ресторану, так це тому, що їдять тут не дерев'яними, а алюмінієвими паличками. Національні страви Південної Кореї дуже різноманітні, але не слід плутати їх з японськими або китайськими. Різниця очевидна. Основне, що відрізняє, неймовірна кількість спецій, особливо гострих, так що в такій кількості, що традиційна перчена індійська їжа здається досить прісною. Обличчям корейської кухні, звичайно ж, є кімчі. Це рясно приправлений червоним перцем шматки пекінської капусти. Але в Кореї, по-перше, це не капуста, а салат. А по-друге, цю страву культивували. Ба більше, є навіть інститут кімчі. Важко собі уявити таке, правда? Кімчі буває зимовим та літнім. А ви знали, що корейці майже не їдять хліб? Його заміняє рис. Але хліб можна придбати у магазині. Щоправда, ціна буде втричі дорожча, ніж у нас. І печуть його лише для туристів. Не люблять корейці і коров'яче молоко. Вони надають перевагу козячому. Страви корейці, як правило, приправляють кунжутною олією, соєвим соусом, чесником, імбиром і кочхуджаном, пастою чилі. До речі, Корея є найбільшим споживачем чеснику. Люблять корейці і м'ясо. Популярною стравою є пулькогі. Її готують з яловичини. Маринують вони й морепродукти – устриці, креветки, краби. Хочете попробувати щупальці восьминога? Приїжджайте в Корею. Або ходімо з нами на майстер-клас. Не обіцяю, що приготую восьминога, але щось традиційне та особливе точно буде.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Саша.
Мене звати Марія.
Сьогодні ми з вами будемо прикрашати котики. Це є наші корейські котики, рецепт привезений з Кореї. Це є мусовий десерт. Вони приготовлені з натуральних вершків. Цей темненький, це є з бельгійського шоколаду. Це є рожевий, ми його називаємо пінки, він приготовлений з полуниці. Сьогодні ми з вами їх будемо розмальовувати. Для прикрас ми сьогодні будемо використовувати сердечка цукрові, кульки, капкейки, крамбл, на натуральні барвники використовувати і кандурин. Будемо починати розмальовувати, наберемо водички, щоб ми могли сполоскати наші прибори. І наша гама барвників.
Це є оранжевий, фіолетовий, зелений, червоний, синій та чорний.
На відміну від європейських традицій, коли на стіл подаються по черзі перше, друге і третє, в Кореї традиційно сервірований стіл включає велику кількість дрібних тарілок, наповнених закусками, панчинамі. На стіл перед кожним ставлять окремі тарілки для рису і супу, а всі інші корейські страви ставлять в центрі столу. Корейська кухня дотримується чіткого порядку подачі страв, який затвердили кілька століть тому при династії Чосон. Згідно цього порядку, їжу поділяють на основну і другорядну. Корея – екзотичний рай для гурманів. Але пам'ятайте про гостроту корейських страв. А з вами була Марія Орищич. Па-па-па-па!